Дуже добре знав його з маленького і от до останніх часів, поки він не пішов на війну. Ну, що хочу сказати, прекрасна людина. Ще з шкільної парти він завжди був такий трудолюбивий, активний, чудовий хлопчина, енергійний. Ну, завжди допомагав, завжди був, як кажуть, гость програми. Приходив в Книжківці в клуб на дискотеку, і в нас є вокально-інструментальний ансамбль, він навіть дуже гарно співав. Все було добре. Наскільки мати його розказувала, що він на Курському напрямку загинув.
Він дуже любив вчитися. Він такий був все спритний, все дружеський, завжди прийде на допомогу. Вража куля забрала його. Він ніколи не жалівся, він був людина з гордою головою. Він був футболіст хороший, ось любив співати.
Доброзичлива, добра людина, завжди приходив всім на допомогу. Дитина ждала його на перший дзвоник, дуже хотіла, щоб тато приїхав. Він за дитиною страшне був. Перша звістка була, що він безвісті зникший був, а потім друга звістка, що загинув. Десь в межах, мабуть, 10 днів, може більше, я точно не пам'ятаю вже десь так. У нього залишилася цивільна дружина і донька, ну і мати.